Кожен театральний сезон дарує нам нові мистецькі враження.
Ну, тіньє, звичайно.
Творчі колективи Львова представляли найрізноманітніші вистави на усі смаки публіки. На сцені Львівської опери ми побували на прем'єрному показі моцартівської опери «Безумний день» або «Весілля Фігаро».
А що ти так йдеш? Дивись, ти йдеш мимо них. От вони стоять перед тобою.
Це спільний творчий проект Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка і Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької.
Ти йдеш майже впритик. Ти пройшов, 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 пройшов Фігаро.
Цьогорічні випускники музичної академії мали унікальний шанс виступити перед глядачами на одній із найпрестижніших оперних сцен Європи. Постановка Василя Вовкуна, диригент Юрій Бервецький, художник Тадей Рензак.
Став другу, став разом. Цікава трактовка. Цікава. Дрегуй так само, цікава трактовка. І де ти йдеш? Йдеш по цій самій.
Молоді виконавці за якийсь час виступатимуть на різних оперних сценах, але дипломні постановки для випускників надзвичайно важливі. За мить прозвучить третій дзвінок, публіка заспокоїться, диригент займе своє місце і почнеться чарівний світ музики, співу, театру. Це надзвичайно відповідальний момент у становленні молодих митців, бо серед публіки, в залі, педагоги, викладачі, композитори, усі, хто вболіває за них і строго професійно оцінює.
Ah, signor, signor! Chi sollezzi che il pezzo che fu? Ascoltate! Ascoltate!
Для випускників консерваторії Львівської і для вас, як людини, яка очолює, керує цим процесом, дуже відповідальний день, коли виходять молоді таланти, молоді співаки на таку поважну сцену і представляють те, чого вони навчилися, що вони здобули, і зрештою за якийсь час будуть представляти нашу країну, наш вокал у світі і в Україні, звичайно. Що ви сьогодні відчуваєте?
Я горжуся своєю академією, своїми студентами. Це перш за все, що я хотів би сказати. А друге те, що сьогодні незвична вистава, яку я чекав понад багато десять років, можливо, дванадцять, можливо, і весь свій час. Тому що я завжди мріяв, щоб класика зазвучала по-новому, щоб вона звучала сьогоденням. Нічого ж не змінилося. Те саме життя, те самі, ті самі люди, тільки трошки, трошки чуть-чуть змінилося суспільство на якихось двісті років, всього-навсього трошки більше.
Так само кохаємо.
Це була справді моя мрія. Приїхав видатний режисер сучасності Василь Вовкун, Віце-міністр колишній, хоча колишніх міністрів не буває, давайте скажемо відверто. Василь Володимирович відразу прийшов до нас в академію працювати і надзвичайно плідно працює з студентами, вони його просто закохані в нього, вони його надзвичайно люблять, надзвичайно поважають. І це вже друга опера поспіль, як ви пригадуєте, була нещодавно опера Дон Жуан, тепер «Весілля Фігаро», але це вже в тій такій сучасній, алегоричній постановці, надзвичайно саркастичній.
Дон Жуан.
Це викриває всі вади суспільства. Це так прекрасно, що ми можемо це все бачити на сцені, але в класичній постановці нічого не змінено, ви ж бачите. Не змінено лібретто, не змінена музика, усі арії виконуються, усі дуети, ансамблі, хори, все прекрасно, але в наш час. Тільки все це відбувається в наш час.
Появився Моцарт. Тоді я йду працювати з Моцартом. Все так, дякую.
Що побажаєте?
Ви розумієте, що таке велика сцена? Я дуже завдячую Тадею Олександровичу Едеру, який ми працюємо дуже в контексті. Ви такого аналогу не знайдете ні в Україні, ні в Європі, щоб так тісно співпрацювала академія і оперний театр.
Все нове має своє прочитання. І мені дуже приємно, що у нас співпраця з консерваторією, а це наше майбутнє. Бо фактично Львівська консерваторія, Львівські опери – це дев'яносто відсотків випускників нашої консерваторії. І ця традиція львівської вокальної школи передається з покоління в покоління. І мені надзвичайно приємно, що та співпраця принесла те, що зал повний. Ви знаєте, можна людей запросити в театр, можна прийти в театр, але заставити людей аплодувати неможливо. І коли вона, оця нова режисура, нове її прочитання на старій, знаєте, десь такі, би мовити, минулі традиції оперного мистецтва сьогодні читаються по-іншому, оце, напевно, завтрашній день завтрашнього великого мистецтва, найбільшого мистецтва, яке є в людстві, це є опера. Вона сьогодні ще раз показує, що цей жанр не вмирає, він навпаки продовжує жити і приносити людям велику насолоду і велику радість від сьогоднішнього життя. Хай їм щастить. Мені хочеться їм ще раз подякувати за велику працю і за те, що зроблена така прекрасна, добра вистава.
Я вітаю любі нові прочитання класики. І це добре, щоб якось оживити взагалі оперну виставу. І тут є сміле, сміле рішення. Я би хотів відмітити, по-перше, прекрасну постановку музичну. Значить, оркестр і солісти, власне, є дуже на рівні. Вони грають так би, з захопленням, і це треба вітати. Ми бачимо такий високий рівень Львівської академії. Так що я хочу привітати всіх вокалістів, артистів. Ну і то, що дійсно консерваторія береться за такі нові прочитання. Це рішення є дуже оригінальним. І що кожна така редакція, вона вимагає такого розвитку якогось відповідного. І, безперечно, співи вокалістів були на високому рівні. І дійсно публіці це подобається, тому що молодь, яка з ентузіазмом виконує цю, ці ролі, вона дійсно заслуговує на похвали. Во всякому разі, це в певній мірі для Львова сміливий крок, так що я хочу привітати всіх, які були задіяні в цій опері. По-перше, власне, і музичну академію, вітаю і театр, і режисера. Так що вітаю з прем'єрою.
Панове, третій дзвоник. Хлопці, там хтось є?
Співпраця з консерваторією, з ректором консерваторії, з тими людьми, з якими у нас є об'єднує велика співпраця, вона будується на великому розумінні значимості цього мистецтва для нашої молоді.
Багатьох з цих виконавців, що ви сьогодні бачите на сцені, слухаєте їх, вони вже мають дуже гарні запрошення до Австрії, до Німеччини. Я горжуся, це здорово, це просто прекрасно, це велике свято.
Опера – це високе елітарне мистецтво, і прекрасно, коли молодь і на сцені, і у глядному залі з захопленням долучається до класичної музики у завжди актуальному і водночас сучасному баченні.